Вітаю, розв'яжемо номер сім крапка тридцять. Спочатку будемо працювати зі знаменником дробу. Тут одиниця мінус дріб. І знаменник дуже складний. Попрацюємо зі знаменником. Що ж, давайте запишемо знаменник окремо. І тепер ми бачимо, що тут є одиниця відняти х у чисельнику, х додати один у знаменнику. Тоді приводимо до спільного знаменника, щоб одиничка теж була під цим знаменником. Х плюс один. Що у нас вийде? Х плюс один помножити на один – це буде х плюс один. І мінус х чисельник другого дробу. І знаменник буде спільний х додати один. Тепер х і х у нас самознищуються, ми отримаємо знаменник одиниця поділена на х плюс один. Давайте перепишемо те, що у нас є у першому прикладі. Одиниця мінус у чисельнику х, а знаменник у нас уже спрощений. один поділене на х плюс один. Тепер нам треба виконати е, другий дріб, поділити х поділити на цей дріб. Давайте цей запишемо. Х треба поділити на дріб один поділене на х плюс один. Х перших давайте запишемо, щоб було краще. Ми бачили, х множимо на суму, х, х додати один, треба один помножити на один. один множимо на один, і у нас виходить, поки що не будемо розкривати дужки, х плюс один. Що ж, давайте тепер запишемо те, що у нас буде. Одиниця відняти х в дужках х плюс один. Давайте тепер розкриємо дужки. Одиниця мінус х квадрат мінус і мінус х. Ну що ж, оце у нас ще те, що у нас можна. Х квадрат мінус х. Ми з вами подайте у вигляді раціонального дробу або цілого виразу. Цей при-, перший приклад ми подали у вигляді цілого виразу. Отже, дивимось на другий приклад уважно. У нас дуже складний знаменник, тому розіб'ємо його на кілька дій. Спочатку попрацюємо зі знаменником оцього дробу. M мінус m поділено одиниця відняти m. Що ж, треба привести до спільного знаменника, так як у нас у m один знаменник один, то ми, ми пишемо один мінус m, це буде додатковий множник. Біля дробу буде одиниця. Записуємо, що у нас вийде один мінус m, тут буде m помножити на один, це буде m, мінус далі стоїть, m помножити на m, це буде m у квадраті, і треба відняти m, мінус m.
Тепер ми бачимо, що m і m самознищуються, залишається мінус m у квадраті, один мінус m. В такому випадку, так як у нас мінус, ми можемо поставити перед дробом, але давайте внесемо його в знаменник. І тоді у нас буде у чисельнику m квадрат, а отут буде m мінус одиниця. Це ми розібрали поки що. Тепер нам треба одиниця поділити на цей знаменник. Друга дія – це одиницю ділимо на m квадрат m мінус один. Щоб одиницю поділити, нам треба перевернути дільник. Тоді m квадрат піде у знаменник, а m мінус один піде у чисельник. Це ми розібрались ось цим таким складним дробом. Одиниця поділена на складний знаменник. Тепер третя дія. Ще працюємо зі знаменниками. Нам треба m перших відняти те, що у нас утворилось. M мінус один поділено на m у квадраті. Як бачимо, що біля цього дробу знаменник один, тоді не вистачає m у квадраті. Виходить, m у квадраті буде спільний знаменник, тоді m помножити на m це буде m куб мінус, тут одиниця у нас, тому нічого не змінюємо, тільки поміняємо знаки на протилежні, буде мінус m додати один, тому що мінус перед дробом і мінус одиниця. Ось такий складний у нас знаменник. Це m перших відняти цей дріб. Тепер нам треба m чисельник поділити на цей дріб. Четверта дія. Тепер уже m перших чисельник ділимо на знаменник. M куб мінус m додати один поділено на m у квадраті. Що виходить? M помножити на m буде m у кубі поділено на m у кубі мінус m плюс один. Ось такий приклад, така відповідь вийшла у нас у другому прикладі.